Вітаємо! Спортивне взуття бренду Vans. Super Cedars. Дивіться, яка тут просто м'яка підошва. І ще й тут пише Ultra Cush Light. Просто. Е, показую вам лот, лот е, номер вісім. В лоті сімнадцять одиниць. Це американський бренд. Е, розмір тридцять дев'ять ось цієї моделі. Супер легкі. сорок п'ять. сорок шість. Нагадую, в такому взутті цього бренду ходять відомі спортсмени, актори, музиканти. Розмір сорок. Тут є ще, дивіться, модель, але вони різні, різні зовсім модельки. І підошва відрізняється отут носочками. От, відрізняється. Так, далі розмір тридцять вісім і п'ять. Підош, не підошву, а устілки роблять з корка. Екологічні устілочки. Цю модельку я вам показувала, вона у нас в розмірі сорок з половиною. Так, розмір сорок два. Розмір сорок два. Натуральна шкіра. Зверніть увагу, підошва як зроблена. Легенькі, м'ягенькі, крутенькі. Супер. Далі розмір тридцять вісім, тридцять дев'ять, сорок п'ять, ортолайт підошва, ортопедична, розмір сорок два,
Ну, до Праги задалеко, я думаю.
тридцять шість і п'ять, натуральний замш, Далі тридцять вісім з половиною. Зносостійкі, носяться супер, ідеально, чудово. Можна довгі роки носити їх.
Ага, не посадять на рельс, я зрозумів.
сорок один. Теж устілка тут супер лайт.
Мгм.
Ну, тут скрізь устілочки супер лайт, супер м'ягенькі і легеньке взуття.
Все зрозуміло, але воно нічого не дає, я так зрозумів. Да. Треба типу чекати фіналу, да.
тридцять шість і п'ять.
М.
Та розмір сорок чотири з половиною.
Так, будемо чекати, коли прийде.
Це роз... лот номер вісім, тут сімнадцять одиниць. Дівчата, ми на зв'язочку.